тридцятого квітня у Ялті відбулася міжнародна конференція «Кращі практики місцевого самоврядування дві тисячі дванадцятого року». За результатами конкурсу, який проводився в Україні торік в рамках програми Ради Європи «Посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування в Україні», Тростянець посів перше місце у номінації «Досвід залучення інвестицій і реалізації грантових програм». Заслужений кубок, що прибув до нашого міста – знак визнання роботи міської ради на міжнародному рівні. Мер міста розповідає, що сьогодні Рада Європи активно працює на теренах України на реалізацію різноманітних проєктів.
Рада Європи представлена в Україні рядом проєктів, які вона ініціювала і проводить щороку. Зараз, наскільки мені відомо, п'ять компонентів є, по різним по п'ять напрямкам працюють. Це в основному освітні напрямки, а також напрямки по оцінюванню рівня органів самоврядування в відповідності до європейських стандартів надання послуг. Тобто це або адмінпослуги, або кодекс етики і так далі.
Тростянець співпрацює з Радою Європи у кількох напрямках.
Ми беремо участь із, із проєктом Ради Європи, е, здається, по трьом компонентам. Це кодекс етики, центр надання адмінпослуг і брали участь у е, школа лідерства. Значить, я брав участь у трьох навчаннях по, по цій тематиці. Але наприкінці минулого року, дві тисячі дванадцятого, Рада Європи оголосила ще один компонент. Це компонент, який мав назву «Кращі практики Ради Європи».
Мета конкурсу кращих практик місцевого самоврядування проста.
Зробили цей конкурс для того, щоб виявити ті ініціативи в містах по різним тематикам, де міста приклали якісь певні зусилля і досягли певних результатів, які вплинули серйозно на соціально-економічний розвиток, і цей вплив є суттєвим. Це були тематики, здається, по енергозбереженню, це по інвестиціям, по доброму врядуванню, і ще якісь там п'ять, здається, було тематик на конкурсних. Ми вирішили подати нашу заявку на цей конкурс в контексті розвитку І створення умов, верніше, для розвитку шоколадної фабрики Kraft Foods Україна як елемент залучення інвестицій у місцеву економіку, оскільки у нас у цьому, ну, у цьому компоненті є дуже такі важливі вже результати, і за протягом дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий рік були певні досягнуті результати.
Перемога у конкурсі, ділиться Юрій Бова, стала справжньою несподіванкою для всієї міської ради.
Ми не очікували, що ми виявимося переможцями цього проєкту, але було дуже приємно отримувати цю нагороду, адже це свідчення, ну, оцінки серйозних спеціалістів. А у конкурсну комісію входять представники, починаючи від адміністрації президента, Міністерства регіонального розвитку і будівництва, від е, самої Ради Європи, від е, Асоціації міст України. Ну, там порядка десь п'ятнадцять чоловік, які робили оцінку за критеріями, експерти є, за критеріями відповідними кожне місто, яке подавалося в ту чи іншу номінацію. Нам присвоїли перше місце за перемогу у номінації, вона має назву «Створення умов для залучення інвестицій компанії «Крафт» у розвиток шоколадної фабрики». Тобто на тему проекту «Досвід залучення інвестицій і реалізація грантових програм».
Багато хто пам'ятає дві тисячі дев'ятий рік, коли серед громади панував сумнів – відстоювати рідне, але не працююче підприємство, чи дозволити розвиватися іноземному. На працівників міськради поклали важке завдання – переконати тростянчан, що для народження чогось нового у місті потрібно пожертвувати старим.
Оцінювалося якраз зусилля міської ради по подоланню тої ситуації, яка виникла в дві тисячі сьомому-дві тисячі восьмому році, коли цей завод припинив своє існування. Перед яким вибором ми стояли, що ми повинні були зробити, щоб змінити ситуацію, що ми зробили, як це було зроблено, які це дало результати, чи пішли інвестиції, які це дало кошти громаді, які дало соціальні проекти і так далі. Є ще описова часть кожного проекту, який подавався, він виданий в окремої книги, збірки кращих практик. І ці кращі практики будуть, будуть презентовані різним органам місцевого самоврядування на різному рівні. По-перше, це була презентація в Ялті на конференції, значить, презентація досвіду, в тому числі Тростянця. двадцять четвертого травня мені їхати у Харків, представляти досвід Тростянця в галузі інвестицій. Зберуться в Харкові на конференцію представники самоврядування Харківської, Дніпропетровської, Полтавської, Сумської областей. Здається, Не, не пам'ятаю, Донецька і Луганська, не пам'ятаю, може, можливо, будуть. Тобто оцей схід України, і ми, я буду теж виступати з презентацією, як цей проєкт реалізовувався, чому виникла яка ідея і так далі.
Сьогодні тростянчани оцінюють тодішні дії влади міста позитивно, адже розвиток фабрики забезпечив їм робочі місця і достойну оплату праці. Рішення про ліквідацію цукрового заводу заради розвитку фабрики Kraft Foods було нелегким і добре виваженим.
Розраховували на успіх і, знаєте, дуже ретельно його планували. І якщо комусь здається, що взяли, там просто сіли в кабінеті, рішили, а давайте поріжемо цей завод на металолом а, і не будемо мітингувати нічого, а вмісто нього створимо шоколадну фабрику там, чи бісквітну фабрику. Це так за один день не рішається. Це були дуже серйозні виважені рішення, виважені переговорний процес із той самої Kraft Foods Україна, їхнє запевнення, що вони будуть інвестувати кошти, що будуть створені робочі міста і так далі. І ми сьогодні бачимо, що місто від цього виграло. Це головне. Навіть не цей приз, а головне те, що є робочі міста, є відрахування в бюджет, є соціальні проекти, які реалізує сьогодні Крафт на території міста кожного року, дитячі майданчики, тенісний корт і багато-багато чого іншого. Оздоровлення наших дітей, харч, цукерки на новорічні ранки і так далі. А це співпраця підприємства і міської влади.
Перемога у конкурсі кращих практик місцевого самоврядування, впевнений Юрій Бова, відкриває для міста нові перспективи.
Те, що така оцінка є, вона відкриває нам шлях до інших проєктів, які реалізує Рада Європи. Це і проєкти технічної допомоги, це і проєкти, ну, більш такі навчальні, знову ж таки. Я думаю, що місто, яке вже перемогло в якомусь, якоїсь номінації, ну, на дуже серйозному щиту буде в цього проєкту. Бо просто так такі перемоги не даються. І ми будемо націлюватися на, на участь у нових проєктах, будемо намагатися перемагати.